Політика чи спорт? Баскетбольна громадськість Запорізької області організувала круглий стіл із керівництвом обласної ради, депутатами та спортивними функціонерами. Нагадаю, вже давно йде мова про вісімсот сімдесят три тисячі гривень, які начебто було виділено з обласного бюджету для баскетбольного клубу Запоріжжя. Але грошей, як і раніше, немає. До того ж, історія продовжується. Депутати обласної ради звинуватили спортивних функціонерів у неправомірному розподілі коштів державного бюджету. Ту заяву буквально сприйняли представники усіх спортивних організацій міста, які відгукнулися на заклик баскетбольної громадськості, щоб обговорити нагальне питання. У списку запрошених прізвища кількох десятків депутатів. Однак на зустріч прийшли одиниці. А от представники спортивних організацій та федерацій виявились більш дисциплінованими. Завдяки їм вільних місць у залі не було. Член президії Федерації баскетболу Запорізької області Сергій Білоусов ознайомив присутніх із темою круглого столу. Потім ще раз нагадав про ситуацію з грошима, які виділили із обласного бюджету на розвиток баскетболу.
Была найдена возможность выделить более восьмисот тысяч гривен на финансирование этого клуба для того, чтобы он существовал. Однако все хорошо на бумаге, да мы с вами забыли про враги, которые существуют. Оказалось, что в составе областного совета есть высококлассные специалисты, в совершенстве разбирающиеся в вопросах спорта, и которые делают все, чтобы это финансирование не состоялось.
Потім усім присутнім показали відеофрагмент виступу депутатів під час засідання сесії. У ньому представники влади говорять про корупційні схеми спортивних функціонерів, пропонують ввести нарахування добової оплати спортсменам під час відряджень на банківські картки. А у разі невиконання обіцяють урізати фінансування усім спортивним організаціям. Це викликає обурення в аудиторії, адже тренери знають краще за депутатів, до чого це може призвести.
Больше мне заплачено. Правильно? Сейчас у нас все спортсмены ездят за счет нет власного платежа. Я в долг еду. Я занимаю денег. У меня пятнадцать команд, пятнадцать человек я вывожу. Я занимаю пятнадцать тысяч на себя. И вы говорите карточки, да? А у меня в этой команде семь человек будет с области. С Каменки, с Бердянска. И как я буду эти деньги собирать с них? Под свою ответственность. Кто мне их отдаст?
Оскільки ніхто з тих, хто минулої сесії робив гучні заяви із трибуни, на круглий стіл не прийшов, увесь удар прийняв депутат обласної ради Дмитро Майстро. А він переконував спортивну громаду, що його колеги просто не знають усіх досягнень місцевих команд.
Я вот сегодня специально пришел послушать эту ситуацию с баскетбольным клубом Запоріжжя, потому что на, на протяжении нескольких месяцев я и слышу, и читаю своих коллег, да, как бы о том, что вот там выделили деньги частному клубу, непонятно почему именно ему. Да, в чем проблема прежде всего? В том, что нету в депутата информации, вообще понимания ситуации у большинства, на каком сейчас свете находится у нас вообще спорт, в том числе игровые виды спорта. То есть нету понимания, сколько у нас вообще баскетбольных клубов, гандбольных, футбольных, какие у них достижения.
А от Едуард Гугнін знайшов час прийти на круглий стіл і чекав того ж від депутата обласної ради Тетяни Ковиліної, яку більше за інших непокоїть гроші для розвитку баскетболу в регіоні.
Я хотел бы очень э, с ней встретиться и поговорить вот в такой вот среде, чтобы она не Фейсбуку рассказывала какие-то вещи, не виртуальным друзьям и подругам по Фейсбуку, а чтобы она со спортсменами села и в глаза им рассказала, что конкретно она сделала для спорта, какие конкретно ее шаги помогли улучшить систему спорта, а не просто хаять и разваливать то, что на сегодняшний момент существует.
Дійти консенсусу не вдалося через відсутність однієї зі сторін конфлікту. У підсумку спортивні діячі підготують звернення до депкорпусу.
Никогда не будучи в спорте, вот, то тогда она там была аренда зала, все это самое, ну, вроде бы какая-то ошибка там по казначейству производству.
Депутат обласної ради Сергій Бєліков зачитає його своїм колегам під час наступної сесії, яка запланована на тридцяте червня.
Но вот эта позиция здесь.
Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.